І першим щасливчиком стає кобі Осмар. Вітаю з випуском. Далі Роберт Кочмарик. Його немає. Наступний Максим Абрамович. Підсотні. Також немає. Марко Стровський. Відсутні на врученні дипломів. Це як п'ять годин займатися сексом і не закінчити. Блін, де це? ми? А в На вашій вечірці вбили карлика і ви під підозрою. Цієї весни. І зараз ви розповісте, хто це такий і як його вбили. Інакше закон на деревам зад, готуйте вазелін. Від режисера Любомира Левицького. Дайте нам скористатись снолками і ми покажемо відео, де видно, що той коротун ніякий не труп. Маркачі спробують, можна лагодять роутер. Так, так, ніхто не проти. Добре, показуйте. Так. Зараз набираємо хештек селфіпаті. Стопудово, тут уже тонне відео. Хто дозволив набухатись дитині? От гадство, це не кіндер. Я дзвоню в поліцію. Якщо прийдуть копи, вечірці кінець, а значить кінець. нам. Яка вечірка? І нам. ти нормальний? У нас бляха трубак на газоні! Чуваки, ми маємо сховати його. Так, заховаємо на горищі. Роб, а вранці покладемо назад і викличемо копів. Подивись, таке не можна зупиняти. Все. Лежить собі так до ранку і добре. Він зумбав. Він на основі історії людей, яких ви фоловите, <плес> народ спокійно, важника у порядку. Зараз я проведу майстер-клас використання зброї. Тримай міцно писькорігці веселковий На! Я істота, не чіпайте мене! Ляха нас посадять! Заспокойся стекло! Що Що заспокойся! Ти створюєш проблеми, падло ти мале! Фіпатії цієї весни у всіх кінотеатрах країни.